Привіт усім, з вами Реальні відгуки. Хочу підняти таке питання, як покупка електричного автомобіля як єдиного в сім'ї. Скажімо так, давайте піднімемо питання, для кого цей автомобіль як єдиний електричний підійде, для кого не підійде, які там плюси, які мінуси, на що треба розраховувати. І чи я би придбав собі електричний автомобіль як єдиний. Давайте так, скажемо особисто я свою думку почнемо з того, що я, мабуть, би собі поки що як єдиний електричний автомобіль би не брав би. Я думаю, що таких людей процентів буде 70. Постараюсь вам швиденько пояснити. Дивіться, перше, по моїм, як на мене, електричний автомобіль має проїжджати літом 300 мінімум, то й 400 км, зимою це треба завжди ділити на половину. Тобто, якщо літом він буде проїжджати 400, зимою 200. Відповідно, якщо ви часто їздите за місто, десь, скажімо, там до батьків кожного тижня, і вам треба проїхати більше ніж 150 кілометрів, навіть половину, якщо вам треба 100 кілометрів, не завжди є можливість і в батьків машину також заправити, тобто там теж треба розетку переробляти і так далі. Тож ви будете все рівно відчувати деякий дискомфорт, ота як в моєму випадку цей автомобіль зимою проїжджає до 200 км, і мені на день треба приблизно 100 км проїжджати. І коли я проїхав перший круг 100 км, а потім в кінці робочого дня мені знов це треба проїхати ще раз 100 км, я вже вагаюся цим автомобілем їхати, не їхати, щоб я десь в дорозі не став. І часто мені приходиться міняти, пересідати на інший свій дизельний другий автомобіль. Тому до цього треба бути готові. І плюс ще слід в електричному автомобілі ціну слід, завжди ціна має значення. Якщо, от, скажімо, навіть до такого рівня автомобіля, такі паркетчики, скажімо, та же Honda S1, яка буде коштувати, ну, хай беушно, дешевше, ніж 15, точно не знайдете, да, то і більше. Плюс, там, скажімо, Hyundai Kona, всіма любима, також вона там буде від 15 тисяч. Kia Niro, трошки кращий варіант, теж, ну, дешевше, ніж 15 тисяч ви не знайдете. І знову ж, воно приблизно так само, там автомобіль буде проїжджати літом 400, зимою, ну, хай 250. Я Kia Niro не маю, але я так по цій думаю, десь приблизно таке. Відповідно, ви купляєте автомобіль 15-17 тисяч беушний, який має запасом, хай літом 400, зимою 200. І ви получите не той рівень комфорту. Це, щоб ви розуміли, це такі, ну, як я кажу, табуретки, вони досить жорсткі, ці автомобілі. Тобто рівень по класу комфортності, ну, це Б-клас. Як на мене, за ці кошти можна купити вже С, а то й Д класу автомобіль.
Скажімо, той же Golf чи Megane четвертий вже можна там за 12 тисяч купити. Тобто у вас залишиться, ви купите автомобіль вищий по класу, С, а то й D класу, який коштує там 12 тисяч, у вас залишиться 3-5 тисяч доларів на обслуговування цього автомобіля, на заправку пальне, і плюс слід врахувати це, що електричні автомобілі на даний момент втрачають швидше в ціні, ніж автомобілі на звичайному виду пального. Тому краще, на мою думку, купити поки що там дизельний чи бензиновий автомобіль, який вам підходить, їздити з кращим рівнем комфорту, не відчувати дискомфорту по чекання заправляння автомобіля електроенергією. Ну, як на мене, поки що, якщо автомобілі будуть дешевші електроавтомобілі і мати більше запас ходу, і трошки тоді можна на них дивитись. Тепер далі, кому як єдиний електричний автомобіль підходить? У нас, скажімо так, лишилось 30%. Я думаю, 20% це підійде для тих людей, які, по-перше, рахують кожну свою копійку і їздять на короткі дистанції, десь там на, скажімо, 15-20 км на роботу і не хочуть громадським транспортом користуватися. Тоді там справді є логіка, математика навіть купити якийсь недорогий собі електричний автомобіль, а вони зараз маленькі є навіть і від 5 тисяч, 5-7 тисяч можна купити собі щось недороге, якийсь електричний автомобіль. І якщо ви маєте власну розетку і ще краще нічний тариф, і ще краще гараж, ви справді будете їздити, ну, за копійки, там, хай якщо нічний тариф 40-50 гривень вам буде виходити 100 кілометрів. Тобто для міста, для роботи це буде класно, і ви справді зекономите чимало грошей і будете їздити в своєму власному автомобілі. Але, звичайно, ви за місто вже десь далеко в такий автомобіль не поїдете, до батьків і так далі. Ви маєте бути готові, що десь якісь подорожі вам треба пересідати на, скажімо, на чийсь інший автомобіль або поїздом до того. Ну, якщо ви подорожуєте рідко і якби готові на такий іншим транспортом працювати, це вам підійде і там справді буде математика. І 10% людей, яким також підійде електричний автомобіль як єдиний, це люди, які, скажімо так, хочуть більш гострих відчуттів, більш приємних від водіння автомобіля, бо електричні автомобілі справді дають ці цікавіші відчуття водіння електроавтомобілів, і люди готові платити і купляють, як правило, і дорожчі, гарніші автомобілі, і заправляються на станціях швидких. Там зараз ціна на початок 2025 року від 15 до 20 гривень в середньому.
Принаймні у Львові. Відповідно, там якби такої математики не буде, бо вам вийде заправляння цього автомобіля як 5-6 літрів пального звичайного. Відповідно, плюс автомобіль цей втратить набагато більше в ціні, але зато люди готові платити, але їздити, скажімо так, цікавіше, резвіше, насправді веселіше. І на ціну не дивляться. Математики нема, але такі люди кажуть, живемо один раз, можемо собі дозволити, і будуть праві, чоб і ні. Тож, підб'ю, думаю, якби підб'ю підсумок. Для практичності в більшості випадків я вважаю, що все-таки поки що трошки треба почекати, щоб запас автомобіля електричних збільшився і ціна трошки опустилась. Тоді можна брати. Тож, кому було цікаво і корисно, ставимо подобайку. Всім пока.